А зараз про це та інше детальніше. Православне свято віри, надії та любові українці відзначають ще й день усиновлення. І хоча з року в рік кількість сиріт на Херсонщині зменшується, ця цифра й досі вражає – трохи менше трьох тисяч сиріт та позбавлених батьківського піклування. У кожного з них своя історія. Та перш ніж отримати цей статус, діти майже дев'ять місяців перебувають в центрі соціально-психологічної реабілітації, більш відомому херсонцям як колишній обласний притулок. Про що мріє малеча, яка опинилася далеко від батьків, знає Анастасія Соболєва.
Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, що у Степанівці, один на усю область, розрахований на п'ятдесят вихованців. Нині він заповнений наполовину, втім ця цифра постійно змінюється.
Це діти, які опинилися в складній життєвій ситуації. Буває так, що діти це діти, які, у яких батьки позбавлені батьківських прав, діти-сироти. Такі, такі діти перебувають у нас дуже короткий термін, їх потрібно влаштовувати, ми влаштовуємо їх в прийомні сім'ї, під опіку, усиновлення, дитячі будинки сімейного типу.
Зі зміною статусу закладу діти тепер можуть перебувати тут до дев'яти місяців. За цей час вони проходять повний курс соціально-психологічної реабілітації.
Стараємося їм поясняти, що ну, от батьки в таких от зараз умовах, треба трошки почекати.
Наталя у центрі вже майже чотири місяці. До цього була у подібному в Чаплинці. Його нині закрили. Зізнається, тут їй дуже подобається. Наташечка, у тебе є мечта?
Да. Побыстрее попасти додому.
Поїхати додому або ж мати батьків – це найзаповітніша мрія кожного вихованця закладу.
Поїхати домой.
А у Дані ця мрія вже здійснилася. Після нашого інтерв'ю хлопець поїхав до нової родини.
Буду вспоминать своих воспитателей, які тут были.
А ці п'ятеро братів і сестричка з однієї родини. Їх лише нещодавно привезли до центру. Саме такі засмучені і сповнені недитячого болю очі мають майже всі новачки.
Саме найважче, мені здається, це психологічний стан, тому що все для них нове, і які б ми їм не создавали умови для життя, все рівно вони повертаються і хочуть повертатися до своїх батьків. Вони дуже сумують за ними. Ніяка гарна тітка не замінить їм рідної матері.
А це той же Андрійко, втім вже через тиждень реабілітації у центрі. Його не впізнати. Усміхнений і життєрадісний. Сьогодні він разом з усіма на святі до Дня усиновлення. Серед глядачів лише гості закладу і вихователі. Саме ці дорослі заміняють їм рідних. Не з пустими руками на святі і пані Любов. Вона з почесною місією від своєї доньки, яка нині за кордоном, але всією душею з херсонськими дітьми.
На каждый праздник, который бы ни был в этом детском доме, мы всегда приходим, что-то покупаем. Берешь, согреваешь руки, отдаешь, согреваешь сердце. Так вот, когда в Норвегии так холодно, мы подогреваем сердце моей дочери там.
Незважаючи на гостей і подарунки, засмучена Ганна. Дівчина до останнього чекала хоча б на дзвінок від рідної мами.
Тоже хочется хоть раз, чтобы мама приехала, то было бы уже хорошо. Мама ни разу так и не приезжала.
День усиновлення – це свято в першу чергу для дорослих, своєрідний меседж – бережіть своїх дітей.
Праздник, совпавший с праздником веры, надежды, любви э, и матери их Софии, наверное, это как своего рода призыв к тому, что надо все-таки любить наших детей, а мамам и папам, которым есть дети, не бросайте их, давайте возможность им воспитываться в семье, в любви, в нежности, в ласке, потому что так как дети любят своих родителей, наверное, не каждый родитель так любит своего ребенка.
Щорічно на Херсонщині до сімдесяти дітей усиновлюють, втім мріють про це в десять разів більше. Хто зна, може, зовсім скоро пощастить знайти люблячих батьків і цим чудовим малюкам. Анастасія Соболєва, Юрій Харченко, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».